Словацькі перевізники від сьогодні знову блокують рух вантажівок на кордоні з Україною в пункті пропуску Вишнє-Німецьке – Ужгород. Про це спілка автомобільних перевізників Словаччини повідомила на своїй сторінці в соцмережі. Обіцяють пропускати лише приватний транспорт. Складною лишається ситуація на польсько-українському кордоні. Зранку наші кореспонденти побували на двох пунктах пропуску. Подивимось, яка там ситуація.
Це найбільший пункт пропуску з Польщею. Нині по той бік кордону стоїть понад 1000 вантажівок. Найскладніша тут ситуація із виїздом до Польщі. За добу кордон перетинає заледве 30 вантажівок. Хоча згідно нашого з сусідами меморандуму має бути 600.
Прикордонники кажуть, ситуація на пунктах пропуску з початку блокади особливо не змінилася. Кількість вантажних транспортних засобів на в'їзд в Україну чимала.
Найбільше таких автомобілів, це близько 1300, очікує у пункті пропуску Шегині. Ну, ми спостерігаємо те, що гуманітарна допомога, вантажівки, які переміщують паливо, небезпечний вантаж, а також вантаж, який швидко псується, що учасники цих акцій, зі слів водіїв, які заїжджають в Україну, не затримують їх та пропускають поза чергою через державний кордон.
Оксана Ясницька, Катерина Курбанова, Тарас Олонець та Павло Лісівненко. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.